Друзі, що думаєте, голодні? Дивіться, що творять. Я підготувала собі робоче місце. Так хіба ж з ними можна працювати? Але я їх люблю, дивіться, зараз валять, ну. <laughs> Що хочу вам показати. Дивіться, мама принесла їм мишеня. Бачите? А думаєте, хтось на нього обратив внимання? Я їм показую, а вони ні, вони граються і все. <laughs> Отака вона котя... котяче життя, отаке воно котяче життя. Гуляються, поїли. Отако, отако, о. Той там, той там. Все, друзі. Це була вам чуть-чуть така вставочка. Будемо працювати. Де хочете. <laughs> Друзі, приступаю до викопки іто, іто гібрид Кора Луїза. Я вже ось обрізала листя. Ось воно таке, бачите, обрізала. Зараз буду обкопувати. Але прежде чим викопувати Кора Луїза, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять пагонців. Отут у мене коло Кора Луїза в тіньочку росли сіянці, мої сіянці. Я викопала сім штучок. Зараз вам покажу. Це ось викопала такі сіянці. Це я сама сіяла з насіння півоній. І дивіться, які вони різні. Це сіянці двохрічки. Гляньте, є ось, дивіться, ой, сім штук тут. Є прямо вже, дивіться, які. Гарні, гарно наростають. Ось, ось такий сіянець на дві гілочки. Ось о непоганий. Ось о. Ось де впав тут. Ось де впав, теж непоганий, дивіться. Ось ці чотири штучки непогані. А оце що? А це що? Вони були в тих самих условіях. Все було те саме. І чого такі ці морквиночки маленькі? Що їм не хватило? Ось, бачите? Ось. Однаково зібрані, однаково посіяні. Одні такі, другі такі. І вже навіть зараз я бачу, дивіться, в одних іде аж до самого листочка такі темні стебла, у других ні, світлі. Бачите, це буде різного кольору. Ну ось, я, знаєте, викопала їх і занесу їх. Дівчата казали, треба обробити. І занесу їх на город, там посажу. Ой, чудні такі. Такі.
Буду сподіватися, що буде щось гарне. Бачите, скільки почечок заложив. І велика, і маленьких куча. От тако. І тут, і на стволику, вже стволик даже образувався. О, а, а ці, оце що? Це куди воно годиться? Ну, от бачите, як. От тако. Друзі, знаєте що? У нас така находить туча, мабуть, знову буде дощ. Але я вспіла викопати Кора Луїза, розділила. Дивіться, по такі поділочки получилися, дивіться. Ось я тут попілом зараз замажу. Отакі поділочки. Це ітошка Кора Луїза, білого такого кольору з малиновою серединкою. Ось ось ще одна. Ці дві прямо непогані. А оця трошечки, бачите, це я не буду продавати, це я собі таку лишу. Я її тут зафіксувала, бо боюся, що е, ну, така там тоненька шийка, боюся, що відломиться. Я собі її так зафіксувала і посажу собі. І буде вона у мене рости. А ці дві ось можу запропонувати. Ось. Такий коник, дивіться. Гримить у нас, буде дощ. Отаке, друзі, це Кора Луїза. Звичайно, не обійшлося без відходів, без відходів. Ось, бачите, дивіться. Та-дам! Що я зробила? Я так старалась, так старалась. І що я зробила? І я отвалила. Бачите, що зробила? Балда. Ось. Але я не буду викидати. Я посажу. Не знаю, чи буде толк, але посажу. Ось, бачите, коріння отпало. Це так копала. І... А це, случайно, бачите, прижала. Це вже собі, це собі. Ну, а як же, не, не обходиться без того, щоб нічого не зламати. Собі посажу це і отуди поділочку, де зафіксувала, ви зрозуміли. Оцю. А ці дві, ось, дорогі мої друзі, ой, божечко. А ці дві гарні, молоді. Все, можу запропонувати. Будь ласка, кому потрібно такий сорт. Зараз я тут ось зачистю, замажу попілом. Вона добре наростає, вона через пару років буде коник.
Отакі, друзі, діла. Зараз, якщо не буде дощу, то я ще щось викопаю. Друзі, в кого був, може, хтось та, теж такого, от, бачите, зробив, як я, випадково, не спеціально. І, може, в когось був досвід, може, хтось садив отакі поділочки. Дивіться, це просто гілка, без коріння. Ну, викидати ми не будемо, не спішимо викидати. З цього коріння то точно нічого не буде, бо іто гібриди на коріннях не дають бруньки, не дають. А от з цього, можливо, і получиться. Колись я бачила, е, дівчата в інтернеті е, показували, що теж одламалася гілка, і вони посадили, і вона прижилася. Ну, спробую, спробую, бачите. Не мала баба клопоту, купила порося. От таке, от такі бувають справи. Все, дорогенькі мої, зараз я вам виставлю, щоб ви бачили, що є е, дві поділочки з Кора Луїза. Друзі, знову дощ, знову дощ лє, дивіться, що робиться. Ну, ніяк не можу я копати оце. Ну, що це таке? Знову лиє, гляньте який. Затягнуло. Ой, не знаю, коли це я все це викопаю, коли це буде погода. Ну, отак.